Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і, як я й обіцяв трохи раніше, ми зараз коротко аналізуємо події війни в Ізраїлі, яку розпочали своїм вторгненням вранці сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року бойовики терористичної організації ХАМАС. Яка ситуація на сьогодні, на другу половину дня дев'ятого жовтня? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, все почалося близько шостої тридцяти сьомого жовтня за місцевим часом, коли бойовики руху ХАМАС вдерлися на територію Ізраїлю з сектора Гази, узявши під контроль декілька населених пунктів у прикордонній зоні та захопивши десятки заручників. Сили ХАМАС діяли за чітким планом, але самі їх підрозділи не є і ніколи не були регулярною армією, вони не мали і не мають бронетехніки та іншого важкого озброєння. Це важливо. Згодом в той же день десятки бойовиків Хамасу та навіть сотні увійшли на південну територію Ізраїлю, використовуючи вантажівки, параплани і джипи. Вони атакували міста Сдерот, де зайняли муніципальну будівлю, школу та поліцейську дільницю, місто Ашкелон та інші. Бойовики також обстріляли аеропорт Бен-Гуріон, поранивши кілька пасажирів. У перші години нападу армія Ізраїлю Цахал фактично виявилася не готовою до оборони. Можна зробити висновок, що різні структури розвідки Ізраїлю, в тому числі Моссад, не змогли відстежити підготовку до нападу, або надана ними інформація не була певним чином врахована політичним та військовим керівництвом Ізраїлю. І тому цей напад виявився раптовим, і армія оборони Ізраїлю не змогла його відбити і фактично дала можливість бойовикам зайняти досить великі території. За повідомленнями самого Хамасу, загалом з сектора Газа вранці сьомого жовтня було випущено близько п'яти тисяч ракет всього за двадцять хвилин, а зображення у соцмережах показують, що озброєні бойовики перетнули кордон і проникли в місто Сдерот та багато інших. Ракети також були запущені з Ливану та Сирії, де домовляються між собою групи, які пов'язані з організацією Хезболла. Багато ракет було перехоплено системою протиповітряної та протиракетної оборони «Залізний купол», але сама ця система частково була перевантажена дуже великою кількістю цілей та не змогла збити дуже багато снарядів та ракет, запущених терористами. У відповідь у той же день Ізраїль розпочав проти бойовиків контртерористичну операцію, яку назвали «Залізні мечі». А восьмого жовтня фактично Ізраїль оголосив стан війни. Повітряні сили Ізраїлю нанесли удару по позиціях Хамасу у секторі Газа, знищивши повністю все керівництво цієї організації та її інфраструктуру.
Територія сектору Газа зараз є повністю заблокованою з боку Ізраїлю та з моря, туди припинено подачу води та електроенергії. Уряд Ізраїлю оголосив надзвичайний стан та почав мобілізацію резервістів до армії оборони країни, і було призвано кілька десятків тисяч людей. Сухопутні війська Ізраїлю оточили Сдерот і почали штурм міста, щоб звільнити заручників і локалізувати бойовиків. В ході боїв загинули керуючий операцією генерал-майор Штайнберг та капрал Аріель Коен, якого бойовики захопили у полон і розстріляли перед камерами. Керівництво Ізраїлю фактично поставило задачу повністю ліквідувати організацію ХАМАС, і ця задача поступово виконується. У результаті загалом всієї атаки Хамасу загинули кілька сотень ізраїльських солдат, поліцейських і цивільних. Загалом число жертв йде вже близько до тисячі людей. З боку Хамасу також є значні втрати, кількість яких зараз ніхто не рахує. Міжнародна спільнота закликала сторони припинити насильство та повернутися до переговорів, але марно. ХАМАС показав, хто вони є. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутьєреш назвав всю цю ситуацію, цитую, найгіршою кризою на Близькому Сході за останні десятиліття. Президент Сполучених Штатів Джо Байден висловив підтримку Ізраїлю і засудив агресію Хамасу, але також закликав до зменшення напруги і захисту цивільних. Сполучені Штати направили до берегів Ізраїлю авіаносець Джеральд Форд, найновіший та найпотужніший у світі, з не менш як двома ракетними есмінцями у якості супроводу, і обіцяє надати Ізраїлю всебічну військову та технічну допомогу проти агресії та проти терористів. Також США попередили Іран та інші держави, які виступили на стороні Хамасу, про неприпустимість прямої підтримки агресії та про пряму військову відповідь США як реакцію на підтримку цими державами міжнародного тероризму. Європейський Союз також закликав до негайного припинення насильства і повернення до переговорів. НАТО визнало право Ізраїлю на самооборону і вимагає від Хамасу припинити ракетні атаки Ізраїлю та інші атаки. Такі країни, як Австралія, Азербайджан, Албанія, Аргентина, Бельгія, Боснія і Герцеговина, Бразилія, Великобританія, Грузія, Данія, Індія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Кенія, Косово, навіть невизнане Косово, Кіпр, Литва, Чорногорія, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Північна Македонія, Польща, Португалія, Румунія, Сербія, Сінгапур, Словенія, Сполучені Штати, Таїланд, Тайвань, Угорщина, Україна, наша Україна в тому числі, Фінляндія, Уругвай, Франція, Хорватія, Чехія, Швеція, Чилі і Японія тим чи іншим способом персонально також висловили солідарність з Ізраїлем та засудили терористичну діяльність Хамасу. З іншого боку, деякі країни та організації виступили навпаки на стороні терористів Хамасу і звинуватили саме Ізраїль у порушенні міжнародного права. Тобто вони звинуватили жертву нападу у тому, що він є винуватцем. Серед цих країн Росія, Китай та Іран, які висунули свою альтернативну резолюцію до Радбезу ООН, у якій засудили, так би мовити, пропорційне застосування сили Ізраїлем і закликали до поваги суверенностей Палестини та Сирії. Такі держави, як Афганістан, Ірак, Іран, Катар і Кувейт, висловили пряму підтримку терористам, палестинцям і закликали до міжнародної інтервенції проти Ізраїлю. Організація Ісламської співдружності засудила, цитую, брутальне насильство Ізраїлю і закликала до мобілізації всіх можливих засобів для захисту палестинців. Тобто ці держави, вони вважають, що не ХАМАС напав на Ізраїль, а вони вважають, що все було абсолютно навпаки, і засуджують дії Ізраїлю, який обороняється від Хамасу. У західних медіа все частіше з'являється інформація про те, що напад Хамасу був спланований, дуже ретельно спланований і організований зовнішніми силами з Ірану і навіть з Росії, можливо, навіть руками приватних військових компаній типу Вагнерів. Також можна побачити у терористів певну кількість переносних зенітно-ракетних комплексів, які мають явно іранське походження. При цьому ми бачимо, що терористи з організації ХАМАС поводили себе на тимчасово захоплених ізраїльських територіях таким чином, що викликали у цивілізованого світу своїми діями не просто засудження і обурення, а й невгамовне бажання знищити цих особин. Це приблизно так, як робили росіяни у Бучі, у Ірпіні, у Маріуполі і так далі. Але з меншим ефектом трошки, тому що у хамасівців немає такої кількості озброєння, як це було у Росії на початку вторгнення до України. Вторгнення ХАМАС в Ізраїль є зараз найсерйознішим збройним конфліктом на Близькому Сході у цьому регіоні за останні п'ятдесят років від війни Судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ця війна показала, що арабо-ізраїльський конфлікт залишається зараз невирішеним і може призвести до подальшої воєнної ескалації з залученням до неї з одного боку Ірану, Сирії, Росії, Афганістану та деяких інших держав на боці терористів Хамасу, а також, наприклад, Сполучених Штатів на захист Ізраїлю у випадку втручання оцих вищезгаданих союзників тероризму.
У нинішньому вигляді вся ця війна дуже вигідна Росії, оскільки відволікає увагу всього світу від російського вторгнення до України і може призвести до зменшення західної допомоги Україні. Одночасно Росія вже розганяє фейкову інформацію про начебто продаж Україною західної зброї до Хамасу, тієї зброї, яку Україна отримала у якості військової допомоги для захисту від російської агресії. Тим часом насправді все виглядає дещо інакше. За даними українських спецслужб Головного управління розвідки Міноборони, саме спецслужби Росії передали бойовикам Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, яка була виготовлена в Сполучених Штатах та державах Європи. Також слід зауважити, що один з лідерів палестинців, це Махмуд Аббас, а також керівництво організації ХАМАС неодноразово були помічені у зв'язках з радянськими та російськими спецслужбами, і тому їх можна вважати певною мірою повністю підконтрольними Москві. З суто військової точки зору ХАМАС у секторі Газа повністю приречений, оскільки у ході повноцінної військової операції Ізраїль має можливість і зараз повністю використовує цю можливість для того, щоб повністю ліквідувати цю організацію та при цьому повністю знищити весь цей квазідержавний анклав сектор Газа, який був підконтрольний саме організації ХАМАС. При цьому ХАМАС не може нічого протиставити регулярній армії Ізраїлю якраз з військової точки зору, оскільки угруповання Хамасу – це такі собі напівпартизанські, напіврегулярні, не навчені, просто якісь формування бойовиків. Питання повної ліквідації цього осередка тероризму – це кілька тижнів чи місяців в залежності від політичної волі Ізраїлю. Це буде просто повна зачистка сектору Газа і, можливо, деяких підконтрольних іншим схожим терористичним організаціям типу Хезболи територій, які теж оточують Ізраїль з інших сторін. Ми будемо стежити далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!